Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, а, здорово, могутні! Хо-хо, братики-танкісти, як ваші справи? А ну давайте пишіть та коментуйте, як ваші рандомні події проходять, адже зараз стабільно в переважності всі грають рандом. І переважно в соло для того, щоб вибивати позначки на своїх гарматах. На гарматах, любимих танчиках і навіть ті, які ви не дуже любите. І, до речі, як ваша психіка? Це нормально, ніхто ще в дурдом не попав. <laughs> Ану напишіть мені з дурдому, звісно, я жартую. А з нас сьогодні рандомні бої, звісно, що в режимі бою перевагах на перші відмітини, два бої на відмітки. І один із них на карті Кастилія в режимі бою перевага на три точки, танчик VK дев'яносто нуль один П за речагами даного важкого танчика сидить гравець-боєць під ніком Т Р Н М Т. Надіюсь, я правильно прочитав даний нікнейм, друзі. І що, починаємо, як то кажуть, веселуху. Поки що, видиш, у нас У нашому, у нашому сетапі, мається на увазі, є двохвідміточний Е п'ятдесят М. Як то кажуть, бачиш відмітку в своєму сетапі, надійся на свого союзника, адже це е, порівняти можна навіть з бараноміром, знаєш, який є в великих танчиках, для того, щоб знати, чи надіятись тобі на союзників, чи не дуже. Так, відпрацювали ми по Кранвагену, і це вже прекрасно. В чотириста шістдесят один. На один більше це вже добре, адже в нас що може з чотириста шістдесят вибивати ББшенка? триста дев'яносто під калібр. Хотілося б все ж таки е, кумуля, але що маємо, то маємо. сто двадцять один Б, подивися, керує на горі, та Project Мурат. Мурат і сто двадцять один Б вирішили зайняти королівську позицію. На, получай чотириста тридцять дев'ять. Ти куди заїхав, Project? А ну, я надіюсь, Е п'ятдесят М справиться, адже це все ж таки двохвідміточний гравець-боєць, а? Чи ні? А ну давай. Ох, подивись на сандалі! Асісти відпрацюють чи ні? Я, напевно, думаю, що ні. Адже подивися, його не забрали до сих пір, а Project Мурат вже забрав. Хто? І навіть не Леоп... навіть не Е п'ятдесят М, а Леопард перший. Ах ти подивися. Ах ти подивися, їдемо під гору небезпечно трошечки, адже подивися, в них є Мінотавр, в них є Т сто десять Е чотири, який по-любому де шкіриться на горі і може влупити нам так, що мама не горюй. Наполу так, ми запали лампу і подивися, на шістсот п'ятдесят п'ять, ну а як же ж? О, ось чого і е, потрібно було і очікувати, а ну тараном, не получається, Е п'ятдесят М підпартачив, що ж ти робиш, Е п'ятдесят М, ну ж бачиш, що важкий танк їде таранити. Я розумію, що у тебе шістдесят дві тони, І ти також можеш таранити, але нам дал... нам обидвом не вдалося це зробити, але все ж таки ми забираємо сто двадцять один Б і блокуємо Т сто десять Е чотири. На щастя, адже нам хітпойнти потрібно берегти, раз ми йдемо на першу відмітину максимально до кінця бою, і ще й максимально треба надомажити, звісно, що не просто так, друзі, танкісти. На, на сандалі на чотириста дев'яносто дев'ять. Є п'ятдесят М, давай! Дружбанчик наш, двохвідміточний, допомагай нам. Ти як думав, знов блокуємо, дивися, голдою б'є не пробиває, адже прекрасний ромб получився, напевно, я думаю, спеціально, а не начайно. Він зробив це для того, щоб його не пробили. Подивися, що зробив двохвідміточний Е п'ятдесят М. Це або його була помилка, або він спішився, або пінг даного реплею був не тільки в нашого гравця, якщо ти помітив. Його пінги просто скачуть як тиск у дев'яносторічної бабулі. Це ж просто небезпечно може бути. Може бути і програш через пінг. Бували такі моменти у вас чи ні? А? Напишіть в коментарях. А ну крана забираємо ми. Чим? ББшенкою. Нормалізація спрацювала прекрасно, навіть через гусениці і через каточки. І це вже радує. Два колика після бойову статистику маємо, а двохвідміточний Е п'ятдесят М пішов в гараж думати, чому він стріляє в гармату осколково-фугасним снарядом. Ми за той час б'ємо. А там БЗ, той який сімдесят п'ятий, який грає на Альфі і забирає нашого леопарда, а ми не фугасом забираємо. До речі, залишилося тільки що було один-три танчика після того, як цей забирає нашого леопарда. І їхній, і сьомий жирний, дивись, який по хітпойнтам. І ще й Мінотавро, на куди ти розігнався, думає наш гравець-боєць, куди ти хочеш нам на кришку корпусу виїхати? Постій, куди ти розсандалив прекрасно. Максимальний клінч. Подивися, попадаємо в башту, та й цей починає рухатися. Якби ми попали в кришку корпуса, це було би прекрасно. Бачиш, кажу, бачиш, Мінотавра дає з підпалом нам, що ж ти будеш робити? Забираємо його в башту під каліберним снарядом, спрацював прекрасно. Це просто неймовірно. Чому спрацював? Адже подивися, в нього ка де таке, що одразу ж видно, що грає на калібровці. І це, можливо, якраз врятувало його в цей час. А в той час і сьомий б'є нас осколково-фугасними снарядами. Він не має ніяк інакшого виходу зараз, ніж бити, дивись, осколками. І все ж таки це приносить свої плоди, адже, подивись, залишає всього лиш навсього сто сорок вісім хітпойнтів нам. За той час, поки ми б'ємося бебешенками для того, щоб нормалізувати свої снаряди в його щучий ніс, дивися, знов фугасом. Це може бути крах. Це може бути друг танкіст по відмітці, або все ж таки буде відмітка. Якщо раптом затанкуємо, подивися, шістсот затанкували, все ж таки зробили.
Зробили ми те, що ми якимось чудом затанкували його осколково-фугасний снаряд, і ми його забираємо, танкісти. І це перемога! А ми дивимося з вами на післябойову статистику. Одразу ж ось так. І ось так. Подивіться на ці цифри демеджу. шість тисяч чотириста двадцять вісім напуленого демеджа, дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять заблокованої шкоди, п'ять знищено, сім пошкоджено. Подивися по медалях. Головний калібр, Колобанов, Майстер, Редлі, Воїн та Сталева стіна. Та, звісно, що ж, подивися, перша відмітина, пішов уже ж на другу. Можливо, вже і другу взяв, поки ми коментуємо з вами цей реплей, тому що я, ви дивитесь. Пішов плюс на чотириста двадцять шість тисяч сто дев'яносто три срібла в свій сейф, свою копілочку, прем-аккаунт, якщо щось, ось подивися, як красується відмітина на гарматі. Прекрасно. І звісно, що перше місце по нанесенню шкоди і тисяча сімсот десять вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага на карті Кастелія. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. І ми погнали дивитися, до речі, другий бій, також на першу відмітину, але вже на леопарді і в іншого гравця. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта знову ж таки Кастелія, знову ж таки рандом, режим бою, перевага на три точки. І танчик Леопард. За речагами даної естешенки сидить гравець під ніком Джейсон Рікардо, або Річардо, або так, або сяк, я не знаю точно. Один із варіантів точно, я думаю, що правильний буде. Так, їдемо подивитися на надзвичайну, все ж таки, позицію. Він не, він не поїхав на гору, ось обрав, можна сказати, центр карти. Для чого? До речі, карту ми не включили. Що ж ти тупиш? Майже центр карти для того, щоб розстрілювати, подивися, ми засвітилися. Але бачиш, завдяки маскуванню адаптивному, ми швидше знаємо, що ми світимося, аніж це нам показує лампочка. І це вже прекрасно. І відсвіт у нас всього лиш на всього сім секунд, а не десять. Подивися, в чотириста вилітає, в чотириста. А в нас що може з ББшники вилітати? триста шістдесят? Ось бачиш, поки що такі альфа-страйки непогані. Більше, вище середнього, і це вже може радувати. триста двадцять, ну тут менше трошечки. Бачу, якусь таку твердесеньку зону залітає снарядик. Тут даємо не з пробиттям. Але не біда, там подивись на горі сто сорок. Проджето, що ж ти будеш робити? Кара сорок п'ять тонн їхній без хітпойнтів. Десь там внизу в канаві катається. Надіюсь, він там і залишиться, хтось його і підбриє. Можливо, ми, можливо, і ні, не знаю. Там блискавіця десь світиться, небезпечно, якщо він нас втулить в максимально близькій дистанції. Не хотілося б в сімсот.
Правда. Адже це бій буде йти також на одну відмітину, але ти подивися, вкатує сорок п'ять тонн, вкатує Проджетто, барабан і максимально хороший цикл, як для СРСРівської машинки, просто розбирають наш барабанчик, той який ве зе п'ятдесят п'ять зараз зжирають його хітпойнти, поки вони його зжирають, ми також встигаємо щось і нашмаляти. По-перше, це нам потрібно після бойову для відмітки, а по-друге, це нам необхідно для того, щоб вижити у цьому бою. Хотілося би, правда. Адже до кінця бою все ж таки, все ж таки ще чотири хвилини, і ми починаємо, ти подивись, який снаряд, фе, бляха. Просто в гусеницю впитується, тараном забираємо його і пострілом, і Проджетто нам видає, і тараном також, подивись. вісімсот вісімдесят шість хітпойнтів, зараза, щистили з нас. На перших же хвилинах бою, можна навіть так сказати, адже нас залишається всього ж навсього чотириста сімдесят вісім хітпойнтів, друг танкіст. Цей танкіст, який зараз грає даний бій, і цей реплей, який ви дивитеся зараз зі мною, цей танкіст, напевно, собі думає так, так, напевно, вже потрібно робити щось таке, аби злитися, і йти в інший бій, адже я не знаю, чи вдасться витягнути. Подивися, по техніці, вроді би все одинаково було, поки не забрали ще один в них. І залишається в них ве зе п'ятдесят п'ять, ве ка сімдесят два нуль один, К, то який та і е, блискавіця. Блискавіця, щось там внизу стоїть, що він там робить? Чудить, чекає, напевно, на нашого Т п'ятдесят сім Хевіка. Хоче влупити йому, але там, напевно, дис-, дистанція середня, скоріше за всього, у нього багато п'ятсот, б, більше, ніж п'ятсот не вилетить. Думаю, я так, а можливо і ні. Але подивись, Т п'ятдесят сім Хеві помало кусає його, а ми звичайно спускаємося на низ. Для того, щоб допомогти союзній тімі. Щось глаза їхня не світиться, та яка п'ятдесят п'ята забирають блискавіцю. Забирають нам, на жаль, також і нам Т п'ятдесят сім Хевіка. Залишається в нас ми, Кранваген і Є сотка, яка ще має хітпойнти, так само і Кранваген. У них залишається ВЗ і ВК. Цей барабан чотириста, так? чотириста плюс навіть, а я навіть вже і не пам'ятаю. Та Альфа-Чосик, якщо він ще грає на Вольфрамі, це взагалі буде проблематично. Засвітився їхній вазік. АФКшний, яке щастя для даного сьогоднішнього героя, адже нам потрібен досвід, нам потрібен демедж для того, щоб заслужити, вибити собі на гармату хоча б першу відмітину. На те получай, подивися, в чотириста п'ятдесят, які прекрасні альфа-страйки вилітають з даної гармати в Леопарда. Ех, получай, ще й з підпалом на п'ятсот, наскільки догорить? На шістсот. шістсот дев'яносто вісім. І останній контрольний був для ВЗ. Це просто прекрасно. Залишається у них ВК. Їдемо до ВК, до цього БК. Але до, до цього БК, дивися, мчить на всіх парах наш Кранваген. Мчить наш єстонець. Для чого? Правильно, для того, щоб підбрити також собі хітпойнтики його. Але ми встигнемо рати да, в, Дати раз встигнемо. І ще раз встигне, поки Кранваген обрав неправильний шлях, їхав на гору, через гору ми встигаємо два постріли дати. І це прекрасно, друзі. Дивимося на післябойову статистику. Е, дивіться просто, танкісти, на ці цифри. шість тисяч сімсот тридцять шість напуляного демеджа, шістсот вісімдесят шкода за вашою допомогою, асісти трохи були ліниві. Е, три знищено, п'ять пошкоджено. І звісно, що перша відмітина, ось бачите її на своїх екранах, пішов вже помалесеньку на другу, можливо, вже і другу заробив, поки я коментую цей бій. Головний калібр майстер та е, танкіст снайпер. Пішов плюс на сто шістдесят шість тисяч двісті сімдесят чотири срібла свій сейф свою копілочку. До речі, прем-аккаунт. В К, я не пам'ятаю, також вроді був прем-аккаунт. Не суть. І вдивись, перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот вісімдесят дев'ять вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Прекрасний досвід. І подивися, по союзних тімах близько ніхто не стоїть. Просто крах, просто крах. В них хоча б V К три К видав. І все, на тому крапка. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на карті Кастелія та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.